І так, сьогодні в роботу до мене завітав Passat B8. Такий. На таких от колесах. Audi. От, задача у нас на цьому B8 Passatіку замінити, не замінити, а ліфтануть його. Замовив у компанії Проставочка такий от комплектик, такий от проставочки під задні пружини, під передні пружини, 30 мм проставочки для підняття кліренсу. Також кліренс піднімаємо, у нас центр ваги піднімається по автомобілю трішки вгору на 30 мм. А отже, якщо центр ваги вгору піднявся, потрібно автомобіль стабілізувати на дорозі. Дорога, покриття дороги різне, нерівності, на швидкості машинка може втрачати керованість трошки. Для цього ми компенсуємо це такими от проставочками колесними. Також будемо розширяти базу колісну. Колеса в нас дозволяють, ЄТ дозволяє зробити так, щоб виліт колеса був на вулицю на 20 мм. Ми замовили 20 мм проставки. Якраз у нас стане естетично виглядати арочка. Колеса у нас трішки затоплені, що переднє, що заднє колесо притоплене в центр, до центра осі автомобіля. Ми будемо компенсовувати проставочками цими, компенсовувати підняття центра ваги за рахунок підняття кліренса. В комплекті йде 4 такі от проставочки. Отак от вони зроблені гарно, чітко. Якщо ми вставляємо проставки між колесом та ступицею, то нам потрібно ще болти. Також подовжені болти для компенсації цієї от товщини. На 20 мм від стандарта 30, 27 болт по різьбі йде в стандарті, ми беремо 50 болт. Замовляємо теж оцинковані отакі от болти. От, кріплення до проставок в комплекті. От, і подовжувачі задніх штоків амортизаторів, тому що задні пружини у нас по довжині елемент підняття проставка під пружину, по довжині задня підвіска має бути з ходом, з подовженим ходом, а подовження хода підвіски заднього залежить від довжини амортизатора. Шток у нас на задньому B8 от так от виглядає шток, 1,5 шаг різьби. Подовжуємо також амортизатори, даби для того, щоб на перевалах, на ямах, на поліцейських не рвало, не стукало в задній підвісці. А стукати може і стукає обов'язково, якщо не ставити оці подовжувачі. Отака от у нас роботка, отака у нас задача, отакий у нас автомобіль. Отак все це буде виглядати гарно після встановлення. Ну все, погнали.